Перед вами поштове авто, яке ми переобладнали в стоматологічний кабінет для того, щоб надавати допомогу нашим захисникам.
Волонтер громадської організації «Допомога армії Рівне» Олег Шинкаренко показує мобільний стоматологічний кабінет. За словами чоловіка, з літа цьогоріч у ньому планують безоплатно лікувати зуби бійцям, які на передовій.
Тут в нас є повноцінна стоматологічна установка, є автоклав для стерилізації інструменту, для зберігання інструменту.
Олег Шинкаренко розповідає, вантажівку волонтери купили за сім тисяч євро, обладнати допомогли інші благодійники.
Всі знають, що зубний біль, він один з найсильніших. Він е, виводить зі строю бійця. Тобто він буде знаходитись е, м, на своєму місці, але він буде відволікатись весь час на цей біль і мучитись. Відповідно, щоб вирішити цю проблему, е, ми створили такий проєкт.
За словами Олега Шинкаренка, наразі стоматологічний кабінет у вантажівці доукомплектовують. У ньому ще не вистачає, зокрема, хірургічного та терапевтичного обладнання, а також нині шукають стоматологів, які погодяться волонтерити на передовій. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.